Гнучка свідомість. Новий погляд на психологію розвитку дорослих та дітей. Керол С. Двек. Короткий зміст книги. Які бувають установки? Установка, внутрішнє переконання, визначає тип думок і вчинків, напрям життєвого шляху. Чого треба прагнути, у чому сенс зусиль, що таке успіх і невдача. Існують два типи установок. Перша – на цю мить фіксована. Успіх забезпечується незмінністю розуму та інших якостей. Складні завдання лякають, критика сприймається дуже болісно, невдача розцінюється як повний провал. Головне – самоствердження. Друга – на зростання, на розвиток. Бажані якості можна розвинути. Успіх – результат цілеспрямованих зусиль та завзятої практики. Орієнтація на навчання та самовдосконалення. Людина прагне вирішувати важкі завдання, уважний до критики та розцінює невдачі як запоруку майбутніх успіхів. Установка – погляд зсередини. Вибираючи установку, ви обираєте або самоствердження, або саморозвиток. При установці на даність можна нічого не вчитися, оскільки є здібності, талант, а успіх легко досягнутий, зусилля – це для нездатних. Якщо виникають проблеми, винні інші або обставини. Такі люди мріють про вершину, але часто не люблять свою справу. Головне – результат, демонстрація таланту. Тому вони бережуть своє самолюбство, дорожать оцінкою оточення та бояться невдач, які розцінюють як довічне тавро. При установках на зріст для досягнення успіху в улюбленій справі потрібно вчитися все життя. Успіх досягається за допомогою сили духу та стійкості. Невдача – не вирок, а шанс здобути нові знання та досвід. Зусилля – ключ до успіху. Люди такого типу цінують та люблять свою справу, пошук, процес, незалежно від результату. Кожна установка має свої переваги. При установках на даність знаєш правду про себе і досягнеш успіху в тому, до чого є талант. При установках на зростання тільки від вас залежить, чи розвивати певні здібності та з якими недосконалостями треба змиритися. Установка – важлива частина особистості. Якщо її змінити, можна діяти по-новому. Прагніть до здобуття нових знань, долайте перешкоди, витягуючи уроки з поразок, знову продовжуйте зусилля, враховуючи конструктивну критику і насолоджуючись улюбленою справою. Істина про здібності та досягнення. Не можна недооцінювати здатність людини до розвитку. Багато успішних людей у дитинстві нічим не виділялися, але змогли досягти великих висот у певній галузі завдяки ненаситній допитливості та підтримці оточення. Установка зростання сприяє розвитку талантів і приносить реальні плоди. Для її зміцнення необхідно хвалити не за можливості, а за докладені зусилля.
Тоді людина працюватиме старанніше і думатиме про нові знання, а не про те, як її оцінять. Він навчиться досягати мети навіть у ворожому середовищі, відкинувши вплив негативних ярликів та стереотипів. Похвала за здібності вганяє в установку на даність, викликаючи ворожість до зусиль та критики. Обмежувальні впливи стереотипів позбавляють впевненості, спокою та позитивного настрою, тим самим зменшуючи масштаб досягнень. Розвивайте свою установку. Створіть середовище, яке привчає і дітей, і дорослих до установок на розвиток. Тоді, зіткнувшись із труднощами, вони відстоять своє право на розвиток та успіх. Спорт – установка чемпіонів. У спорті велика віра у талант. Вважається, що природженим талантам зусилля не потрібні, це для інших менш обдарованих. Але установки важливіше за талант. До перемоги веде підготовка, психологічна стійкість та рішучість, які забезпечуються правильною установкою. Вона допомагає виробити характер, працювати в поті чола, зберігати концентрацію у важкі моменти та перемагати. Провал розцінюється як джерело мотивації. Велич у спорті – це якість людини, яка наважилася на спробу і вклала в неї всі сили. Майкл Джордан тренувався із завзятістю, про яку ходили легенди. Супергерої спорту – звичайні люди, які самі зробили себе незвичними. Це результат щоденної праці, психологічної стійкості, аналізу перемог та поразок, але інші бачать у їхніх досягненнях лише обдарування. Характер, дух і мозок чемпіона – все, що потрібно, щоб стати великим спортсменом. Розвивайте установку на зростання, щоб виробити характер і досягти успіху. Бізнес, установки та лідерство. Дуже важлива установка для лідера, який стоїть на чолі компанії. Лідер з установкою на даність, стурбований лише своїм іміджем і вигодою, не думає про заохочення та освіту підлеглих, боїться критиків та конкурентів. Для нього важливі самоствердження та видимість благополуччя, а не реальність з її вадами та провалами. Великі керівники корпорацій не ставили собі за мету самоствердитися, просто з ентузіазмом займалися улюбленою справою, отримуючи від роботи величезну насолоду. І все це привело їх на бізнес-олімп. Для процвітання компанії лідер повинен мати установку на зростання. Робота дає йому новий досвід, знання та радість. Він вміє визнавати помилки та перебудовуватися, заохочує професійне зростання співробітників та конструктивну критику, вірить у свою команду та довгостроковий успіх.
Взаємини, установки та почуття. Люди по-різному справляються зі своїми почуттями. При установці на даність у шлюбі чи дружбі все має виходити само собою, без зусиль, адже є ідеальна людина, треба тільки її знайти. Головне у відносинах – самоствердження. Можна легко втягнутися в конкуренцію з партнером. Хто розумніший, хто талановитіший. Наслідуючи установки на зростання, для створення міцного союзу потрібно докладати зусиль, вміти визнавати недоліки один одного, розуміти проблеми та вирішувати їх разом. Обидві сторони вчаться співіснувати, розвиваються як особистості, їхній зв'язок стає глибшим. Сенс шлюбу та дружби – сприяти розвитку партнера та за його допомогою розвиватися самому. За допомогою установки на розвиток можна подолати сором'язливість та агресивність, оскільки ці риси характеру притаманні людям з установкою на даність. Вони зациклені на тому, як їх оцінюють, тоді як потрібно прагнути розвитку відносин, співпраці та самовдосконалення. Батьки, вчителі та тренери. Як формуються установки? Не судіть, а навчайте. Навчити можна усьому. Найкраще, що можна зробити для дитини – навчити її любити випробування, з цікавістю аналізувати помилки, радіти успіхам і ніколи не переставати вчитися. Установка на зростання формується, якщо батьки заохочують розвиток та навчання дітей. Установка на даність, якщо вони піклуються про імідж, а не розвиток дитини. Нахвалюючи здібності дитини, можна підірвати мотивацію, знизити результати та впевненість у собі. Потрібно виражати захоплення та повагу до зусиль та зробленого вибору. У педагогів має бути установка на зростання і щодо себе, і для дітей. Вибагливість та турбота – таким має бути їхній підхід. Їхня мета – навчити дітей самостійно мислити, любити вчитися і наполегливо працювати, щоб відповідати високим стандартам. Тренери через установки ведуть до перемоги. Вони прищеплюють вихованцям цінності та якості, які допоможуть їм стати не лише добрими спортсменами, а й добрими людьми. Батьки, викладачі, тренери відповідають за життя людей. Установка зростання грає ключову роль, допомагає їм використовувати свою місію, а вихованцям реалізовувати свій потенціал. Як змінити установки? Люди змінюються, зміни можливі, на цьому ґрунтується установка на зростання. Просте знання про існування установки на зріст може призвести до великих змін у розумінні людей про себе та життя, відкрити інші перспективи, допомогти наважитися йти за своєю мрією. Які корінні зміни можуть призвести до зміни установки?
Розкріпачити інтелектуальний потенціал та надихнути на працю та звершення, використовувати час більш розумно, вчитися щодня. Дотримуючись настанови на даність, ви підвищуєте самооцінку і вчитеся завойовувати любов і повагу. Але відкрившися для зростання, ви стаєте самим собою більшою мірою. Спочатку ще в рамках установки на даність змініть оціночні судження, потім складіть план переходу до установки на зріст, коли, де і як, і строго його дотримуйтесь. Щоб змінити установку дитини, демонструйте установку зростання на власному прикладі. Навчання має набути нового сенсу, не високі оцінки, а нові знання, які отримують із задоволенням та інтересом. Зміна установки тягне за собою докорінні зміни. Переходячи до установки на зростання, ви переходите від позиції «оцінюй і будь оцінюваним» до платформи «вчися та допомагай навчатися іншим». Зростання вимагає багато часу, зусиль та взаємодопомоги. Люди, яким вдалося змінитися, знають, як змінилося і покращилося їхнє життя, стало багатшим і насиченішим, а сама людина стала більш живою, відкритою і сміливою. Вам вирішувати, чи потрібні такі зміни. У будь-якому разі ніколи не забувайте про існування установки на зріст. І тоді, зіткнувшись із черговими перешкодами, ви, можливо, звернетеся до неї. Вона вас чекатиме, вказуючи шлях у майбутнє.